Незаконні збройні формування продовжують обстріли позицій сил АТО, зухвало порушуючи мирні домовленості. Найгарячішою ділянкою на лінії розмежування залишається Донецький напрямок. Тут в дев'ятнадцять нуль п'ять злочинці з використанням сто п'ятдесят двох міліметрових артилерійських систем завдали ударів по місту Авдіївка. Крім того, з артилерії з двадцять першої двадцяти до двадцять першої п'ятдесяти бандформування обстріляли селище Піски і Водяне. Також мінометних і гранатометних обстрілів зазнали селище Піски, Авдіївка, Опитне, Водяне. На Маріупольському напрямку із використанням стрілецької зброї ворог вів вогонь по наших позиціях в Широкіне. На Артемівському напрямку члени незаконних бандформувань чотири рази обстріляли зі стрілецької зброї мінометів селище Ленінське. На Луганському напрямку з двадцятої п'ятдесяти до двадцять першої п'ятдесяти противник із використанням стрілецької зброї вів вогонь по опорному пункту українських військовослужбовців поблизу Суходолу. Незважаючи на провокативні обстріли, сили АТО відкривають вогонь лише у відповідь.
США постачатимуть Україні нелетальну зброю. Як повідомляють в адміністрації президента, Вашингтон надасть українській армії допомогу вартістю сімдесят п'ять мільйонів доларів. Це безпілотники, системи зв'язку, тепловізори, радари для виявлення мінометних та артилерійських позицій, а також двісті тридцять військових автомобілів, тридцять з яких броньовані. Найближчим часом зі Сполучених Штатів надійдуть безпілотні літальні апарати та армійські всюдиходи.
В Україні триває четверта хвиля мобілізації. У той же час військовослужбовці, які відслужили встановлені терміни, незабаром підуть на заслужений відпочинок. Так, із зони проведення антитерористичної операції до Сум вже повернулося шістдесят військовослужбовців двадцять сьомого реактивного артилерійського полку. На вокзалі бійців зустрічали рідні та друзі.
Кожний день і дзвонювалися, і утром, і ввечері, і телевізор дивимося, новості ті, тільки вправляємо канали переключати.
Під час зустрічі сліз не стримував ніхто, навіть чоловіки. Після пережитого артилеристи не надто говіркі, проте радіють, що вдома.
Ми їздили, приїжджали на ротацію трохи на десять днів, а зараз приїхали вже окончательно.
двадцять сьомий реактивний артилерійський полк виконує завдання за призначенням у зоні АТО з березня минулого року. Частина озброєна потужними артилерійськими системами залпового вогню «Ураган». Після виснажливих боїв воїни нарешті зможуть відпочити, а деякі з них демобілізуються.
Ми зустрічаємо наших героїв, які перебувають з АТО, які певний час знаходились на території Луганської і Донецької області, виконували задачі. Частково буде проведена ротація, також частково вони будуть демобілізовані із даного підрозділу. Вони перебувають побатарейно.
Психологічна підтримка мобілізованих украй важлива, тим більше, коли її надають жінки. На Житомирському полігоні Олена Кіхтенко більше місяця працює з бійцями, які незабаром поїдуть в АТО.
Зараз в даний момент у нас четверта волна мобілізації наступила. Люди різні, з різних регіонів. Є такі, що практично старшого віку, загалом вісімдесят відсотків людей старшого віку, з якими дуже приємно спілкуватися в даний момент з всім. Люди всі настроєні добре, учаться навикам, стараються, виконують всі поставлені задачі, які ставляться на даний час перед ними.
Олена – кадровий офіцер, службу проходить у дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді. Вісім місяців капітан Кіхтенко супроводжувала своїх колег у зоні АТО. Основним її обов'язком залишається психологічна підтримка військових.
Шлях був дуже довгий. От, розпочинали Доброполля, Донецька область, потім переїхали к Карачун біля Слов'янська, сам Слов'янськ, де базувалася, базується і на даний час частина.
Саме поблизу Слов'янська, коли наші військові висувались до гори Карачун, їхню автомобільну колону заблокували місцеві. Людей сепаратисти використовували як живий щит.
Дійсно страшно. Спереді стояли цивільне населення, ззаді стояли сепаратисти, які те саме, в подальшому почали обстріли, обстріли, обстріли з, а так як з автоматів, коктейлі Молотова спочатку летіли, а потім і з ге пе двадцять п'ять.
Незважаючи на спротив, військові у мирних жителів не стріляли, вели вогонь у повітря. Втративши двох своїх побратимів, десантники таки прорвалися до стратегічно важливого об'єкта гори Карачун.
Таким чином, під егідою покійного командира батальйону Синюка Тараса Григоровича, який на даний час є Героєм України, ми мужньо і справно вийшли з цієї ситуації.
Вже незабаром після закінчення підготовки мобілізованих, ця сильна духом жінка у складі підрозділу дев'яносто п'ятої бригади вирушить у зону АТО. Там і надалі пліч-опліч з чоловіками захищатиме Україну від російських окупантів.
Військово-морські сили України провели тактичне навчання із застосуванням артилерії берегових військ. Здійснивши марш у заданий район, артилеристи зайняли оборону. За легендою, вони мали відбити напади з моря. Батарея самохідних артилерійських установок виконала стрільбу з різних позицій.
До цього навчання залучаються і корабельна складова військово-морських сил, також залучаються повітряні сили Збройних сил України, залучається авіація. Кораблі зранку виконували бойове завдання по знищенню повітряних та надводних цілей противника в визначеному районі. На даний час кораблі знаходяться в морі, теж займаються заходами бойової підготовки.
Поруч з артилеристами нормативи з тактичної підготовки відпрацьовували і танкісти, виконали розгортання в бойову лінію та стрільбу по морських цілях.
Планировалась отработка по отбитию наступления с моря, зокрема, высадки морского десанта. Отработано все было четко, слаженно. Батарея артиллерийская показала, что она готова полностью к выполнению поставленных задач. Также принимали участие зенитная самоходная установка и танк. Тоже была поддержка огнем. Я считаю, что все справились, все молодцы.
Сергій Павленко нещодавно повернувся з зони АТО. Саме там молодий лейтенант отримав перше бойове хрещення. Тепер свій досвід передає новачкам. Після короткого перепочинку хлопець поїде знову на схід.
Скорее всего, снова отправимся туда. Менять тех людей, которые поменяли нас. Потому что всем нужен отдых.
Как там было?
Война есть война.
Навчання тривають, військові відпрацьовують нові сценарії як на суші, так і на морі, адже висока боєготовність – запорука перемоги.
Та цинічна брехлива впертість, з якою Москва намагається приховати присутність своїх військ на Донбасі, набула анекдотичного характеру. Спочатку в Будапешті головний кремлівський пропагандист коментує Дебальцевський котел.
Конечно, проигрывать всегда плохо. Конечно, это всегда беда для проигравшего. Особенно, если проигрываешь вчерашним шахтерам или вчерашним трактористам.
В той же час світову паутину буквально заполонили селфі так званих трактористів і шахтарів бурятської, калмицької, чеченської національностей. Москва це ніяк не пояснює, як не пояснювала колись появу радянських воїнів під час війни в Іспанії.
Пам'ятаєте, як Крючков, відомий радянський кіноактер, грав в фільми, де були бойові дії в Іспанії. І їх там навчали льотчиків радянських, щоб вони були іспанцями і ніким інакше.
Так может быть, вы француз? Только откуда у вас тогда такая рязанская морда?
Так я хочу сказати, з тих радянських часів і по цей все відбувається, як відбувалось. На жаль, ідеологічно, і це велика трагедія Росії, не змінюється це.
Більше того, британський журналіст Грем Філіпс, що підспівує кремлівській пропаганді, буквально палиться на тлі російських танків Т сімдесят два Б три поруч з Дебальцевим. Таку модифікацію має лише російська армія, але це зовсім не засмучує Кремль.
Насчет вооружения мне добавить нечего. Президент Путин неоднократно говорил, что там кроме советского и российского оружия на всей Украине больше никакого и нет.
Українська влада досить швидко відреагувала на заперечення Кремля спеціальною виставкою озброєння та техніки виключно російської армії, що були захоплені у бурятських шахтарів. Тоді московські стратеги змінили тактику.
Зараз вони тримають в другому ешелоні, в тилах, Тобто десь захопити там цілий підрозділ чи зняти, це важко. Попереду вони ставлять місцевих наших громадян, які, значить, є бойовиками, сепаратистами, найомників попереду навчених, ви ж дивіться, там росіяни калмикські, чеченські, осетинські і все таке інше. І там десь на техніці складної, важкої, обслуги, безумовно, є російські. Тому що підготовити швидко такі обслуги неможливо.
Мы считаем, что поставки вооружений в зону конфликта, они противоречат и всяким кодексам Евросоюза, и кодексам ОБСЕ. Но, повторю, доказательством будет э, предъявление вещдоков, больше ничего.
Неважко здогадатися, що Москва зможе визнати присутність своїх військ та озброєння на Донбасі тільки у випадку, коли вся територія опиниться під її контролем, як це сталося в Криму. Тому на сьогодні з вуст головних кремлівських пропагандистів ми не почуємо правди.